Ми недовго, правильно?
Та ми тільки, у нас одне питання, все.
Скажу, коли будете в ефірі, воно ще думає.
Там видно, бачите, коли та смужка всі. О, все.
Ну, ми самі оперативні.
Це дуже. За 15 хвилин все зробити, то капець.
Що, можемо?
Я думаю, що вже як так.
Колеги, доброго дня. У нас сьогодні позачергове засідання. У нас в порядку денному тільки одне питання. Це в нас проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради з приводу затвердження положення про історично-культурний заповідник Личаківський цвинтар. Так? Так, доповідайте.
Доброго дня, шановні члени комісії, голова комісії. В нас ми пропонуємо цим проектом ухвали змін до положення про заповідник Личаківський цвинтар. І ці зміни, власне, стосуються поховань військовослужбовців, які здійснюємо ми і на Марсовому полі колишньому, зараз це поле почесних поховань героїв. І стосовно нової ділянки для здійснення поховань, власне, цим ділянкам ми надаємо статус місць почесних поховань. І, власне, цією ухвалою ми коригуємо положення, бо положення було старе, яке потребує цих нових змін, нових вимог, реалій часу. Власне, цим проектом ухвали ці зміни всі нові враховуються.
Ну, ви тут даєте просто
Одне поле почесних поховань, яке буде мати назву поле почесних поховань номер 87.
Є, можливо, Ірина, якісь питання? Та?
Ні, в мене питань немає.
Добре, я тоді ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Підтримую.
Дякую, рішення прийнято. Колеги, дякую за проведення термінової комісії. Все, питання всі закриті.